Знімаємо одним дублем. Друзі, на випробування до нас прийшов, так би мовити, з нашого виробництва ножичок Jaguar, і будемо проводити ним наступні тести. Різ помідорки, будемо різати канат, батонинг, що знайшли, це у нас дощечка паркетна з берези, і розріжемо кросівок. І в кінці вже по бажанню підемо в зворотньому напрямку. Можна приступати, затягувати не будемо. Перевіряємо зараз нашу базову заточку на папірчику, звісно. Впевнимося, що ніж у нас ріже. Ніж, звісно, ріже. Е, перше у нас помідор. Пробуємо без якогось навантаження під своєю вагою. Обух три з половиною міліметри. Це не найкращий вибір саме для різу помідорки, але, в принципі, сама заточка тут справляється і різу нічого не заважає, тобто не потрібно ніяких додаткових зусиль прикладати. З продуктом ми справились, переходимо до канату, ось такої він товщини. І пробуємо різати. Наскільки це нам буде важко зробити. Сильно багато різати теж не будемо, але декілька різів ми все-таки зробимо. Так, секунду, перепрошую, бо в камеру не дуже зручно працювати. Чуть треба зміститись мені. Ось так вже набагато зручніше. В принципі, завжди можна прорізати за один раз, не дотискаючи. Так, з цим справились. Тепер батонинг. Ставимо нашу дощечку, ножичок зверху. І бити будемо молоточком. І спереду. Так. Тут питань теж немає. І перейдемо до кросівка. Кросівок, звісно, з прогумованою підошвою. І будемо пробувати його у нас різати. Ну, тут взагалі. Тут питань немає, <laughs> можна ще раз. І можна це багато разів робити. Навіть враховуючи, що ніж у нас три з половиною міліметри із невисокими спусками, тобто його резина ловить, все рівно по ній проходитись не є якимось супер важким завданням. Ось так от ми це зробили. Ножик з завданнями справляється просто на відмінно. Сталь К сто десять, заточка дев'ятнадцять градусів на сторону, зведення нуль сім нуль вісім. Ножик дійсно класний, дійсно зручний. Замовити можна на нашому сайті, звісно. І можна пройти ще, так би мовити, в зворотньому напрямку після кросівка. Візьмемо знову таки дощечку, теж її прорубаємо.
Тоді канат, теж декілька різів зробимо. Один, два і три. І помідорка. Взагалі зусиль не потрібно. Ну, я думаю, все чітко видно. Е, протираємо і ще раз на папері перевіримо, чи все у нас добре. Обережно, помаленько. В принципі, декілька міні-міні-міні задирок залишилось, але різати можна без проблем. Ножик Jaguar К сто десять, G десять. Ось так він виглядає. Повноцінний бушкрафт ніж.